Якщо мене не розуміють українською, я можу послати нахер. Прям я маю таке право. Другим кроком стало намагання спілкуватися вдома, в побуті з моїми дітьми українською мовою. І тут почалися перші саботажі. Моя молодша дитина підходила до нас з дружиною і кричала: «Розмовляйте зі мною зрозумілою мовою. Говори со мною на понятном языке». От саме так це звучало. Я коли це чув, я не знаю, камера передає чи ні, в мене знову біжать мурахи. Це дуже дивно, тому що моя маленька донечка, вона не розуміла нашу рідну мову. І ми над цим почали працювати. Ми почали читати її українські книжки більше, ми почали спілкуватися, пояснювати. І з часом, саме два роки тому, ми перейшли всі суто на українську мову. І моя донька зараз читає українською, розмовляє українською, і я вважаю, що це дуже круто. Так само відбувалося з моїми батьками, так само відбувалося з моїми партнерами. Я з усіма розмовляю лише українською. Неважливо, якою мовою звертаються до мене. Якщо мене не розуміють українською, я можу послати нахер. Прям я маю таке право. Я залишив таке право саме за собою. І мені все одно, що будуть про мене потім казати. Я зробив такий вибір. Саме тому, що я точно розумію, скільки ми понесли втрат через цю війну, скільки ми витратили коштів на те, щоб боротися з цією наволоччю.